Ми не з підручників знаємо, як це боротися за свою свободу, як це виборювати право бути собою. Ми проходимо через випробування, які загартовують нашу стійкість та незламність. Ми приходимо на допомогу одне одному в найскрутніші моменти. Наші серця б'ються в унісон з тими, хто на фронті. Ми підтримуємо тих, хто вимушений тікати від війни, хто втратив дім та родинне тепло. Під обстрілами рятуємо покинутих на призволяще тварин, даруємо шанс тим, хто не в змозі подбати про себе. Рятуємо життя, ризикуючи своїм власним. Ми відбудовуємо наші міста після ворожих атак, ми творимо майбутнє, що розквітає серед руїн і перешкод. Так, це не завжди легко. Війна залишає пекучі рани в наших серцях, але ми не втомлюємося і не здаємося. Долучайся до волонтерського руху і ти. Разом ми непереможна і невпинна сила.
Твоя сила.
Твій внесок.
Твоя перемога.
Твоя перемога.
Твоя перемога.